Це процес царства, саме так воно працює. Це почалося в день творіння. Розумієте процес царства, старства, ви можете досягнути усього, що Бог запланував для вас. Приєднатися до Кента Копленда на передачі «Переможний голос віруча. Сьогодні він проповідав про те, як жити вірою і приймати Божі обітниці. Отже, ми приходимо сьогодні до твого слова з очікуваннями. Це слово живого, всемогутнього Бога. І ми віддаємо йому шану. Ми підкоряємось. Учителю, ми віддаємо себе у твої чудові руки і дякуємо тобі. Ми знову відкриваємо наші серця і розум, щоб чути твій голос, щоб знати Твоє Слово, чути Твою волю і Твої шляхи. І ми дякуємо тобі за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Ми прославляємо тебе і дякуємо тобі. Слава Богу. Слава Богу. Що ж, зараз я повернуся туди. Я і так збираюся закінчити швидко. Давайте знову звернемося до Євангелії від Івана тільки цього разу ми відкриємо 14-й розділ. Ісус. жив, показував, навчав як жити на цій землі? Як людина, у царстві Божому. І відокремлена від царства темряви. Він був оточений ним. І ми теж. Амінь. Так, але, брате Копленд, він ж Ісус. Oh, yeah, так, я знаю. Yes, так, амінь. So Ось що так захоплює у цьому. Бо що б він не робив? Він подбав про те, щоб і ми могли це зробити. Oh, yeah, ви не можете зробити це самі, але з ним можливо все. Чи не так сказано в Писанні? З Богом все можливо. У такому випадку з ким ви? Я з Богом. Я був ще хлопчиком, і мій тато був першокласним комівояжером, навчав цього бізнесу багатьох людей. Я був ще зовсім молодим, коли він навчив мене тиснути руки людям, дивлячись їм просто у вічі. Я був ще хлопцем. І, звичайно, тоді мені подобалося практикувати це. Він весь час подорожував його часто не було вдома, але коли в мене була можливість поїхати разом з ним. Скажу вам, для мене це було як Різдво. Щоразу, коли я міг поїхати зі своїм батьком. Він підходив до незнайомих людей і представляв себе: я Ейві Копленд, я з коледжу бізнесу Джонса. Пізніше він говорив: я Ейві Копленд, я представляю страхову компанію Національний Альянс. Це дві роботи, які він мав, поки я був дитиною. Найдовше він працював на роботі, про яку я говорив так: я Ейві Копленд, я представляю місі Кеннета Копленда. Амінь. Так 16 років на першій роботі, 20 років на другій роботі. І 24 роки в місії Кенета Хвала Господу. Амінь. Амінь. Алілуя. Знаєте, я помітив згодом я почав розуміти, що він робить. Спершу він представляв себе, а його наступні слова вказували на його повноваження. Тоді люди знали, хто він. Але компанія була більшою від нього. Розумієте цей процес? І, звичайно, саме так він і планував. Амінь. І в цьому немає нічого неправильного. І все те, що Бог говорить вам робити, що би він не сказав вам, можливе чи неможливе. дуже рідко Бог говоритиме вам робити те, що можливо. Бо якщо ви збираєтеся вилізти із своєї нірки, вам доведеться вийти в сферу неможливого, тому що для цього потрібне помазання. Якщо він говорить вам робити щось, коли він говорить це вам, він дає вам повноваження. Коли він дає вам повноваження, він дає вам силу виконати це. Амінь. Я почав розуміти, що він робить. А згодом мене це приводило в захоплення. Я підходив до людей і говорив, я Кеннет Копленд. і Я представляю Бога. І люди дивилися на мене. З якої печери ти виліз, хлопче. Розумієте? Так, я представляв Бога. А вже ж. Амінь. Я й досі роблю так, коли хтось говорить. Хоча знаєте, тепер у більшості випадків я кажу я Кенет Копленд». І не встигну я продовжувати, як чую, ви той проповідник з телебачення. Один чоловік підійшов і сказав: Ви той проповідник з телебачення. Я сказав так. І він продовжив. У житті ви так само бридкі, як і по телевізору. Розвернувся і пішов. Що ж, я і так вже це знав. Йому не потрібно було мені це говорити. Амінь. Слава Богу. <реш> Алілуя! а тепер давайте прочитаємо 10-й вірш. Хіба ти не віриш, що я в Отці, а отець в мені? Слова, які я говорю вам. Говорю, не від себе. А отець, котрий перебуває в мені, він творить діла. Тут Ісус сказав нам, як Він проводив своє служіння у Царстві Божому, оточений царством світу. І Писання говорить, Згодом, коли Господь попровадить, ми дійдемо до них і прочитаємо ці місця писання. Звернемо на них свій погляд. Ми воскресли разом з ним і нас посадили разом з ним на небесних місцях. Амінь. В Посланні до Филип'ян 3.20 написано, що наше громадянство на небесах. В першому розділі послання до колесян сказано: дякуючи Отцеві, який визволив нас від влади темряви і переставив нас це. Означає, взяв нас з одного місця і поставив в інше перевів нас у царство свого улюбленого сина. Пам'ятаєте, у книзі Ісаї те місце, де сказано дитя народилось нам, і влада на раменах його. Пам'ятаєте це? Не сказано на його голові, сказано на його раменах, плечах, плечі на тілі. Так, не на голові. Ми є тілом. Це наші плечі. Чому? Ми одне з ним на небі і на землі. І ми вже є громадянами Царства Божого. І ми функціонуємо в Божому царстві. Царство править. Шукайте спершу царства Божого, шукайте слів царства. Бачите, що говорить нам четвертий розділ книги приповісти? Шукайте слів царства. І всі ці речі, всі, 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 всі ці речі додадуться вам. Амінь. Хвала Богу. Дехто з вас і досі сидить. Гаразд. Давайте прочитаємо 12 12-й вірш. Істину, істину. О, тут є два істину. Кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я творю, і він створить. І більше з цих створить, бо я йду до свого Отця. Я просто не розумію, брате як вони могли робити діла Ісуса, і тут написано, що навіть більше від цих я, хтось такий, як я, міг би зробити більші діла, ніж ці. Ви не розумієте? Він теж не робив їх. Він сказав: слова, які я говорю вам, вони не мої. А отця, який перебуває в мені. І, очевидно, що отець дав йому ці слова. Він промовив їх, а Дух Божий виконав роботу. Амінь. Я бачу. Гаразд. Добре. Йдемо назад до п'ятого розділу. Ви розумієте? Я читаю святу Біблію. Біблію. Амінь. Ви теж її читаєте? Гаразд. Євангелія від Івана, п'ятий розділ. Давайте прочитаємо 30-й вірш. Я не можу сам від себе творити. Що? Нічого. Не сказано, що він не хотів би робити від себе нічого. Сказано, що він не може. Це дуже важлива інформація. Це важливо для царства Божого. Гаразд. Дивіться сюди знову. Дев'ятнадцятий вірш Істину, істину знову вдруге повторюється істина. Кажу вам: син нічого не може творити сам від себе, якщо не бачить, що отець творить. Бо що він творить, це так само творить і син. Бо отець любить сина і показує йому все, що сам творить. Давайте перейдемо до 11 розділу Євангелії від Марка. Добре відоме місце Писання. В Марка, 11 розділ. Але те, що я збираюся вам прочитати, зовсім не є так добре відомим. Подивіться на 10-й вірш. Благословенний грядущий в ім'я Господа, царства Отця нашого Давида, Осана на висоті. Ісус увійшов в Єрусалим і зайшов у храм. І оглянувши все, як година була вже пізня, пішов у Віфанію з дванадцятьма. Він пішов у Віфанію, не сказавши ані слова. провів весь день у цьому храмі, нічого не сказав і нічого не зробив. Коли ж він повернувся назад наступного дня, Ісус увійшов у храм і почав виганяти тих, хто продавали і купували у храмі, і поперевертав столи міняльникам і ослони продавцям голубів. Але ж вони робили те саме й попереднього дня. І він нічого не зробив. Він нічого не сказав. Чому? Бо його отець нічого не сказав і нічого не зробив. Тож і він залишився там весь день і повернувся додому. Це перший крок віри. Тримайте рот на замку, поки не почуєте від Бога. І справа в тому, що, не знаючи цього, ми не зрозуміли, що відбулося. Коли він прийшов до Єрусалиму і зробив щось. І всі пам'ятають, всі, хто тільки чув, як про це проповідують, всі, хто тільки читав це, пам'ятають, як він рознівався і вигнав всіх продавців з церкви. Це пам'ятає кожен. Але чи ви знали, що він весь день провів у цьому храмі? Тобто, два дні поспіль, і він був там цілий день. Більшість людей не знають, що він пішов туди першого дня. Тому що вони почали з другого але. Зверніть увагу, вигнати людей з церкви не було його місією. Вони прийшли в Єрусалим. Ісус увійшов у храм і почав виганяти тих, хто продавали і купували у храмі, і поперевертав столи міняльникам і ослони продавцям голубів. і не дозволяв, щоб хто переносив яку річ через храм і навчав їх. Він навчав їх. Говорячи, він взяв текст писання і проповідував, навчав їх із нього у храмі. 19-й вірш. І коли настав вечір, він з учнями вийшов з міста. Він проповідував весь день. Йому було що сказати. Амінь. Як ви думаєте, звідки він дізнався про це? Ви думаєте, що він проповідував там проповідь з минулого місяця? Ні, ні. ні. Пішов, взяв свою коробку з підзуття, витягнув з неї старі конспекти. Я вже знаю, я знаю, яку проповідь виберу. Ось цю про пасхальну неділю, і їм сподобається. Ні-ні. У нього не було цього. Він не говорив. Амінь. Він отримав її попереднього вечора. Він всю ніч молився, чи скільки там, він провів там весь час. І він роздумував над цим, міркував про це. Розумієте? Це процес. Це процес царства. Ось як воно працює. Це почалося у день творіння, коли Дух Божий ширяв над поверхнею землі і нічого не відбувалося. і в Біблії у посланні до євреїв сказано, що Ісус був там. Амінь. Не у своєму фізичному тілі, але він був там. І отець був там. Нічого не сталося, поки не були промовлені слова. І отець створив ці діла. І ми маємо матеріальний всесвіт. Нехай хтось вигукне амінь. Слава Богу. Я закінчу ось чим. Це процес царства Божого сатана не може змінити цей процес. Все, що він може, це змінити слова. Процес і досі діє. Він і досі функціонує. Єдиний спосіб, яким диявол може зробити щось у вашому житті це змусивши вас говорити його слова. Якщо він може змусити вас до цього, ви знаєте, сіяч сіє слово. Очевидно, що ви почули щось від Бога. Але тоді він одразу ж приходить з переслідуванням через слово. І ті, які не мають корення в собі, ображаються і спокушаються. І що відбувається, коли вони спокушаються або ображаються? Вони припиняють говорити те, що отримали у своє серце, і починають говорити його слова, і тоді робити свою справу. Амінь. І диявол вкраде слово. Процес той самий. Він не може змінити цей процес. І ви теж ні. Але ви з певністю можете змінити слова, які ви говорите. Ви можете змінити те, у що ви вірите. Амінь. Ви можете вірити у щось цілеспрямовано. Але дозвольте сказати вам дещо. Не використовуйте фрази зі світу. Ну, я просто не можу повірити, що він сказав це. Я просто не можу повірити, що вони це зробили. Я не можу повірити, що ми йдемо. А ти. Я не можу повірити, що я тут. Скільки тисяч разів ви збираєтесь говорити, я не можу повірити. А потім ви йдете до церкви і говорите: знаєте, мені дуже і дуже важко вірити». Не Отець Небесний дав вам цю фразу. Ні. Вам потрібно звернутися до Біблії і знайти місце, де написано, що ви можете. Амінь. І прийняте рішення. Я віруючий. Я вірю тому, що я вибираю вірити. І я не вірю тому, що я вибираю не вірити. І диявол не може мати з цим нічого спільного. І ви не можете мати з цим нічого спільного. Мій розум то мій розум. І я думаю те, що я думаю, і я кажу те, що я кажу. І перші два три рази, коли ви це промовляєте, ваша душевна складова ще слабка. На вас все ще справляють враження інші речі, і ви затинаєтеся. Але продовжуйте, не зупиняйтеся. Що ви робите? Ви зміцнюєте свою волю, ви зміцнюєте свій розум, ви живете свою душу, і ваша душа говорить. Нарешті, а я думала, що з таким живленням ми помремо з голоду. Амінь. Усуньте зі своїх слів слова смерті. нехай хтось допоможе вам. Вам потрібно бути терплячими, і вам потрібно не гніватися один на одного. 40, ні, майже 47 років тому, коли ми з Лорією вкупилися за цей принцип, ми об'єдналися в команду. І коли один з нас говорив: знаєте, коли я промовляв, о, правда ж, це щось надзвичайне. Я мало не помер від сміху, і вона говорила: знаєш, це твоє сповідання. Я вірю, що воно здійсниться. І все було б нормально, якби вона базікала стільки, скільки я. Але послухайте, вона була такою спокійною, ніколи нічого не говорила. І вона просто сиділа там і посміхалася. Їй доводилося виправляти мене, а я тільки те й робив, що говорив різні дурниці. Амінь. Кейт і Філіс Мур теж стали командою. І вони вчилися цих принципів, коли я навчалася у школі Рема. І вони розповідали, що досі роблять це. І ми також. Вони говорили, якщо ти так кажеш. Так, так. Якщо ти так кажеш. Вдача забирайся геть з моїх очей. Можна простежити, що слово вдача в англійській мові походить від слова люцифер. У мене немає жодної вдачі. Мені не потрібна вдача. Я благословений. Амінь. Я контролюю так звану вдачу. Випадкове співпадіння? Я так не думаю. На євриті немає слова співпадіння. Це означає, якщо немає такого слова на євриті, його немає у Біблії. Я запевняю вас. Ні, ні, ні. Розумієте, це важливі речі. Ми виконуємо свою частину роботи. Промовляємо слова благословення, слова, які збудовують. Амінь. Нехай жодне слово гниле не виходить з уст ваших, а тільки яке? Яке? Хвала, подяка, що подавало благодать слухачеві. Амінь. Знаєте, коли ви промовляєте Боже Слово, це секрет до життя вірою. Це абсолютний секрет до одержання Божих обітниць. І коли йдеться про молитву, нам з вами потрібно отримувати наші слова безпосередньо від Ісуса. Саме тому ми пропонуємо вам наші матеріали. Ці матеріали навчать вас молитися згідно зі Словом Божим, молитися у дусі, і ви повинні знати, що ви можете молитися з владою, молитися за зміни і знати, що перешкоджає вашим молитвам. Дуже важливо також навчитися молитися усією сім'єю, навчати своїх дітей правильно звертатися до Бога і слухати, що він говорить їм. Якщо ви хочете скористатися цими принципами, а я рекомендую вам, ви можете зайти на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua, і знайти ці матеріали. Я запрошую вас завтра знову приєднатися до брата Коплунда у продовженні цієї серії. Ми дізнаємося, як висувати запит на наші привілеї у завіті. Не пропустіть цього. А якщо пропустили якусь передач, зайдіть на наш сайт в інтернеті КісяМоркей, і ви зможете завантажити будь-яку передачу абсолютно безкоштовно. Навіть якщо ви її чули, вкладайте це в себе знову. Нехай це входить в ваше серце, бо коли це проникає в ваше серце, тоді це починає виходити з ваших густ і ви говорите слово Боже. Саме тоді ситуація навколо вас починає змінюватися. Скористайтеся усім, що ми виклали для вас в інтернеті. Це абсолютно безкоштовно. На нашому сайті ви можете знайти всю необхідну інформацію. Обов'язково станьте частиною хорошої церкви, відвідуйте служіння і оновлюйте свій розум Словом Божим. амінь. Дякую за те, що дивилися сьогоднішню передачу. Це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і як завжди, Ісус є Господь. say hey. one Завтра на передачі переможного віруючого. ми ніколи не повинні робити спроби пристосовувати слово Боже до нашого способу життя. Ми змінюємо наш спосіб життя, щоб він відповідав Слову Божому. Слово призначене для того, щоб змінювати нас.